Злітають до неба рядками.
Колись цвіла наша країна, раділа кожна я родина, та враз прийшла страшна війна, печаль і сльози принесла.
Хай буде мир, й замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Нехай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій славній Рівненщині.
Хай буде мир віднині і довіку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх, це сміх дитячої душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю, і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім і мама, й тато, й любові стільки, просто через край. Це та земля, де радості багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Любі дорослі, ми просимо вас, проти війни об'єднайтесь, проти насилля, жорстокості й зла дружно пліч-о-пліч ставайте.
Ми хочемо, щоб сонце засвітило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Хай Україна прекрасна моя мирно і гідно квітує, і хай довіку на рідній землі радість і спокій панують.
Співуча моя Україно, хай буде щасливим твій шлях, хай пісня твоя солов'їна лунає, як нині в віках.
Білий голуб – символ миру, голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, Світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна. Я не хочу бачити мамині сльози.